Звичайно, що побудова спроможної місцевої влади, в першу чергу спроможного місцевого самоврядування, воно стояло від початку незалежності України. Але так сталося, що це весь час відтерміновували. І зараз вже просто нікуди відтерміновувати. Ми бачимо, що робиться на Донбасі внаслідок, власне, недецентралізації місцевої влади. Одна з причин, звичайно, це не головна причина, але одна з таких причин є. І тому зараз я думаю, що нагальна проблема – це децентралізація влади і системна реформа місцевого самоврядування. В основі цієї реформи лежить ідея спроможної територіальної громади. Давно досліджено в цілому світі, що місцева влада в особі місцевого самоврядування, а у нас місцевих рад, може бути спроможною тільки на певній території, при певній кількості населення, тоді влада, власне, своє існування виправдовує. Власне, в цьому і полягає сутність цієї реформи. Вона має бути спроможна, ефективна і відповідальна. Ці такі три кити, на яких має ґрунтуватись, власне, ця реформа. Бо, що казати, у нас на територіях всюди двовладдя. Це місцеві державні адміністрації і місцеве самоврядування, принаймні на районному і регіональному рівнях. Тому, власне, зараз йде мова про перший етап цієї реформи – це створення спроможних територіальних громад. І саме для цього прийняті відповідні закони і методика. Власне, створені офіси реформ за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. В кожній області створені офіси підтримки реформ, які не мають якихось повноважень держави, але мають за мету, власне, їх створення для того зроблене, щоб допомагати, консультувати, радити і, відповідно, здійснювати комунікації між органами державної влади, місцевого самоврядування і громадськістю, яке має бути залучене до, власне, цієї системної, найголовнішої реформи.
Важливо в тому, що пропозиції, які подаються з місць, і пропозиції із баченням експертів, щоб вони збігалися, щоб ми дочулися до того, що бачать громади. Але, на жаль, попередній аналіз, який ми проводили до цього подання пропозицій, які бачать громади, вони не дуже відповідають методикам і не дуже конкурентно здатні громади утворюються. Багаті об'єднуються з багатими, але от з бідними ніхто не хоче об'єднуватися. В цьому виникає проблема. Ми рухаємося двома паралельними напрямками, тобто прислуговуємося до того, що нам надають із місць, і розраховуємо фактично групою експертів із, з допомогою Офісу реформ, розраховуємо по методиці наші пропозиції, які би ми могли бачити. Потім будемо бачити, що би ми запропонували, і е, таким напрям, е, таким чином би ми бачили, що би ми могли пропонувати громадам, як би це оптимізувати і що би воно нам надало.
Окремі позитивні, окремі ні.
Ну, я думаю, що це не найбільше громада, найбільше певне або певних осіб, які займають ту чи іншу посаду, голів сільських або селищної ради. Тут є, є проблема, що голови сільських або селищної ради мають своє бачення, мають своє небажання уйти. Багато залежить від них. Тому що кожен голова думає, а на що мені то треба? А в житті інколи треба думати не на власне, а думати на користь громади. Якщо кожен голова покладе свою задачу так, то я думаю, що має бути позитивне. Але ідея хороша, я вважаю, що ця ідея хороша. Кожна громада буде мати або буде мати можливості на інші видатки, не тільки на утримання. На даний час що мають голови сільських рад? Ті, що мають зараз по новій формулі акциз, ну, мають позитивні надходження, да, до бюджету. А ті, що не мають акциз, що мають? Тільки на утримання апарату. І просять, дайте нам можливості гроші на садочок, дайте нам гроші на доріг, дайте нам гроші на інші видатки. Не має бути так. Якщо сформує спроможну громаду, то у них буде ресурс.